Вискряк.
Ви скряк.
Ні, не вискряк.
Мо мотузочка.
Мотузочка.
Ні, не мотузочка.
Мо горілка поможе.
О.
Може.
Якесь таке чудернацьке прізвисько таке смішне дуже.
Ага.
Так що ж він велів передати матері вашій перековінька?
Е, О! Гетьман просив передати тобі грамоту.
І ще просив передати.
Що, каже, грамота дуже важлива до самої цариці в Петербург.
Дуже важливо, як десять пудів золота.
І каже, тільки ти один можеш її одвести, більше ніхто.
Бо там усяка чертівня.
І між іншим кажуть, сам диявол за нею полює.
А не передаси, сказав гетьман, грамоти.
То тоді тобі свого оселедця разом із головою не зносить.
Ага.
Де моя шапка?
Шапка? Та ось вона, синку.
Та ні, батько, мені потрібна моя нова шапка. Де ж вона в біса запропастилася, моя нова шапка?
На голові ваша шапка.
Ой, спасибі, соколики, я тепер вам від самої цариці медяників привезу. Жінко,
Чого?
заший гетьманську грамоту в шапку. Все ж до голови ближче. Благословіть, батьку.
Благословляю тебе, синку, хай Господь тебе благословить. На велике діло йдеш, синку. Пам'ятай,
Дякую, батьку.
найди собі, синку, вірного товариша. Ніяка людська сила тебе не візьме. А від нечистої сили є у мене старовинне козацьке закляття.
Що це, батьку?
Це, мій синку, зачарований тютюн. Якщо трапиться тобі по дорозі відьма, чи диявол у людській подобі, ти йому сипони цього тютюну.
М-м.
Чхне вона диявольська нечисть, і вся її нечиста сила пропаде.
Ага. Гарний тютюнець.
Та ти б хоч зі мною попрощався, Василечку.
Та ти що, жінко? На мене там цариця чекає.
Стригун.
Ні, не стригун.
Ні.
Ні, не стригун.
Благослови земле, благослови земле, і отець і мати своєму дитяті путь щасливу
Василечку, що я тобі накажу? Попроси царицю, щоб дала мені житньої соломи на хату. У мене ж хата розвалюється.
І в другий раз так добрий час, благослови
Василю, щось маю тобі сказати. Чоловік у мене немічний, розумієш, а хочеться дитини. Я знаю, що ти йдеш до цариці, може, ліки, які дасть, допоможе в чомусь. А може, розумієш, ти. Добре. Добре.
Ти що йому наказала передати?
Та не збагнеш.
Сину мій духовний, ежели прибудеш в столицю, розвідай, чи не прийшла там на мене ябеда от отця діакона. Пророні там властя придержащим, даби ябіді той коварной.
Гаразд, гаразд.
Василю, спитай там у цариці, якої служби для сироти, бо я не здатна, а воно ж таке розбитне до грамоти.
А ти хотів би до цариці на службу?
Не хочу служби. Я хочу шаблю і коня.
Добре, тітко Марина, передам.
Василю, а чого ж ти мій двір минаєш? Чи я ж тобі не голова?
Чого ж ти, голово, хочеш?
Злізь з коня, бо зі мною так не личить. Василю, у мене мало імущества, а я все ж таки голова. Так ти скажи цариці. То ти мого брата вбив?
То я.
Добре зробив, якщо він прийняв бусурманську віру. Щасти тобі. Хай тобі помагає Бог. Це він був. Уб'єш десь по дорозі. Уб'єш. Ну, якщо не вдасться, то направиш до когось з моїх братів.
І в третій раз став добрий час, благослови
Прощавайте.
Василю, Василю, Василечку. Ой,
Що скажете, бабо Дзвіничко?
поки бігла, то й забула. Їдь здоровий.
Дякую.
Своєму дитяті путь щасливу мати.